Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події травня тисяча дев'ятсот другого року. першого травня, четвер. Палата представників прусського парламенту обговорює закон про боротьбу з алкоголізмом. Серед іншого, він має заборонити власникам питних закладів продавати горілку, яка містить шкідливі для здоров'я речовини, такі як сивушні масла. Продавати алкоголь рано вранці або особам у стані сп'яніння, алкоголікам або особам до шістнадцяти років. другого травня, п'ятниця. Ще дві тисячі турецьких солдат висаджуються в Тріполі, що належить Османській імперії. Цей захід є відповіддю на чутки про те, що Італія хоче анексувати Тріполі. третього травня, субота. Відповідно до законопроекту, представленого в Британській палаті громад у Лондоні, витрати на англо-бурську війну з початку бойових дій жовтня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року до тридцять першого березня тисяча дев'ятсот другого року становили близько двохсот тридцяти мільйонів фунтів стерлінгів. четвертого травня, неділя. В Берліні, показом опери «Бал Маскарад» розпочинається фестиваль Джузеппе Верді. Десять вечорів поспіль тут демонструватимуться найвідоміші опери Верді, для яких залучаються всесвітньо відомі солісти. п'ятого травня, понеділок. Пасажирський експрес Мюнхен-Берлін зійшов з рейок на станції поблизу Лейпцига. Двоє людей загинули, п'ятеро отримали важкі поранення. десятого травня, субота. В місті Порт-о-Пренс, столиці Гаїті, президент Тіресіас Саймон сам оголосив про свою відставку після спроби державного перевороту. Його відставка є реакцією на нову громадянську війну, що спалахнула на Гаїті. дванадцятого травня, понеділок. Поблизу Парижа, через вибух сконструйованої ним керованої повітряної кулі ПАКС, гине бразильський винахідник Аугусто Северо. чотирнадцятого травня, середа. В офіційному зверненні до іспанського народу Дон Карлос, так званий антикороль Іспанії Карл сьомий, який живе у вигнанні у Франції, закликає до протестів проти коронації Альфонзо тринадцятого. п'ятнадцятого травня, четвер. З Петербурга відомо, що новий міністр внутрішніх справ В'ячеслав Плеве видав наказ, згідно з яким листи, що надходять з-за кордону, відтепер повинні читатися цензорами на всіх поштових відділеннях Росії. Того ж дня, п'ятнадцятого травня.
Цими днями, у зв'язку з голодом і селянськими повстаннями в південних районах царської Росії, Державна Рада Російської імперії обговорює пропозицію міністра фінансів Віте про скасування встановленої законом колективної податкової відповідальності хліборобських громад та про звільнення від селянської податкової заборгованості в розмірі ста двадцяти мільйонів рублів. сімнадцятого травня, субота. Король Швеції та Норвегії Оскар другий прибуває в місто Емс на кількатижневий курортний відпочинок. дев'ятнадцятого травня, понеділок. Російський губернатор Вільно, генерал-лейтенант фон Валь, був серйозно поранений, коли нападник зробив у нього кілька револьверних пострілів. Як повідомляли газети, нелегальний революційний комітет засудив Валя до страти через його жорстоке ставлення до в'язнів. двадцятого травня, вівторок. Томас Естрада Пальма став першим президентом Вільної Республіки Куба. Цього ж дня прапори США офіційно замінені на кубинські. двадцять першого травня, середа. У місті Ваймар розпочинається щорічна конференція Загальнонімецької асоціації охорони здоров'я в школах. Перша доповідь присвячена темі «Шкільна гігієна та боротьба з туберкульозом». Того ж дня, двадцять першого травня. Під час своєї подорожі до Європи шах Персії Музафар ад-Дін прибуває до Риму з візитом. двадцять другого травня, четвер. Румунський народ святкує двадцять п'яту річницю незалежності своєї країни. двадцять третього травня, п'ятниця. Берлінське видання «Тах» повідомляє про великий інтерес, який кайзер Вільгельм другий виявляє до структурного дизайну передмість Берліна. Будівництво нових доріг і мостів у цих районах вимагає схвалення монарха, і плани будівництва довелося кілька разів змінювати через критику його величності. У цих випадках Вільгельм другий часто робив винятки щодо розміру спланованих вулиць і площ, тому що вони зазвичай були замалі для монарха. двадцять шостого травня, понеділок. У Вашингтоні, у віці сімдесяти чотирьох років, помер посол Великої Британії в США Джуліан Поунсфоут. У листопаді тисяча дев'ятсот першого року дипломат підписав так звану угоду Хея Поунсфоута, за якою права Британії на Панамський канал передавалися США. двадцять восьмого травня, середа. Перед Британською палатою громад представник адміралтейства робить огляд розширення військово-морських сил. З доповіді видно, що з квітня тисяча дев'ятсот першого року лише на будівництво нових кораблів було витрачено дев'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Того ж дня, двадцять восьмого травня. У Буенос-Айресі представники урядів Аргентини та Чилі підписують договір про роззброєння та дружбу.